Ми розуміємо, що не кожна вагітність закінчується позитивно народженням дитини. Бувають і завмерлі вагітності, і викидні, на жаль. Валю, ви на початку нашої розмови сказали, що у вас було 6 вагітностей і 4 дітей, 4 пологів, власне. Дякую, що ви хочете поділитися і розказати про свій досвід. Розкажіть, що було найстрашніше?
Ну, це, напевно, перша вагітність, вона очікувана, вона бажана, коли ти побачив ті самі дві смужки, коли ти розказав уже усім родичам, бо ти хотів кричати про цю свою радість, а на друге побачення з дитиною, так я називала завжди УЗД, я вже прийшла з чоловіком, і, на жаль, це, здається, був 13-й чи 14-й тиждень, екстрено забрали в хірургію, бо вагітність була замерша, і якщо на першому УЗД її підтвердили, то тут сказали, що, на жаль, новини не дуже добрі. Для мене це було тоді жахливо травмуюче. Це було 16 років тому, але мене ніхто не попереджав, що так може бути, і я дуже переживала. Розумію, що кожен раз, коли, напевно, жінка вагітніє, такі ризики є. Я розумію, що такі ризики є так само і при штучному заплідненні. Що робити жінці, як її підготувати до таких процесів? Чи можна їх назвати природніми, ці процеси замерша вагітності до 13-14 тижня? Бо принаймні тоді мені в пологовому сказали, що так буває, мене намагалися заспокоїти, але це не впливало на мій психоемоційний стан, бо я безкінечно шукала причину в собі. І тільки через ряд досліджень, які мені порадили зробити, з мене начебто цю провину її зняли. Але чи варто готувати жінку до такого моменту? Що вона має знати? Бо я для себе зробила висновки на всі наступні вагітності, що я до 14-го тижня ніколи нікому нічого казати не буду, бо додаткова травматизація – це коли ти змушений пояснювати усім родичам про те, чому так трапилося. І знову ти відчуваєш на собі якесь клеймо і тягар, що ти не зміг.
Засуджуючі погляди.
Ти засуджуючи, по-перше, ти сам себе засуджуєш в першу чергу, і здається, що це все бачать довкола всі інші люди.
Навіть якщо їх немає.
Чи потрібно готувати жінку до такого, і чи дійсно це можна назвати природнім процесом, коли, на жаль, після 14-го тижня або десь на цьому етапі першому вагітність завмирає?
Дуже важке питання. Я сумніваюся, що до цього можна підготуватись. Звичайно, ми розповідаємо всім нашим пацієнтам, що вагітність може перерватися. Ми проговорюємо. Але Ми ж завжди люди, і ми сподіваємось на найкращий результат. І, звичайно, для гінеколога, для репродуктолога, особливо коли ти сам власноруч переніс цей ембріон, якщо ми бачили, законстатували серцебиття, і коли жінка приходить на перший скринінг і ми не бачимо серцебиття, то, звичайно, це шок не тільки для жінки, а для репродуктолога, тому що всі наші зусилля, вони пішли на смарку. Звичайно, дуже важко з власного досвіду це повідомити жінці, тому що ми знаємо, як вони надіються, ми знаємо, як вони очікують, ми знаємо, як вони вже готують до пологового будинку там пелюшки, памперси і тому подібне. Тому психологічно, ну, ми можемо сказати, що да, це не страшне, ми переживаємо разом з вами, але тут, я думаю, що більше психологічна робота повинна бути оточуюча і сім'ї. Звичайно, ми намагаємося доброзичливо щось розповідати, не завжди нас чують наші пацієнти, тому що вони сконцентровані на собі і не завжди вони нормально реагують на цю новину. Тому ми вже говорили з нашими репродуктологами, да, і давно ми вже говоримо з лікарями, що спілкуватися з такими травматичними ситуаціями треба вчитися, і треба вчитися в медичних університетах, тому що нас кидають, але ж ми сказати про якісь порушення не дуже приємні ми не завжди можемо. Ми інколи також закриваємося. Тому, да, дійсно, ми готуємося самостійно і готуємо наших пацієнтів.
Але нормою це можна назвати?
Так, це можна назвати нормою.
Тобто замерша вагітність до 13-14 тижнів вважається нормою?
Да, вважається нормою, якщо це триває не більше двох разів. Тобто, коли йде з'єднання яйцеклітини і сперматозоїда, якщо в яйцеклітині або сперматозоїді були якісь порушені гени, вони можуть скластися і давати формування нового життя, але до якогось певного періоду вони це можуть клітини робити. А потім, коли виникає екстрена ситуація, вони блокуються і далі не розвиваються. Тобто, знову ж ми говоримо про саморегулюючу систему. Тобто, якщо формуються вади розвитку, несумісні з життям, тобто генетичні аномалії, організм сам це саморегулює. Тому якщо у всьому світі рахується, якщо у жінки завмерла рая або переривається вагітність один-два рази, це є нормою. Якщо це більше двох-трьох разів, ось тут треба шукати патологію. Це може бути гормональне відхилення, це може бути проблеми з гортанністю крові, це може бути імунологічні проблеми. Тому ми завжди жінок попереджаємо своїх, якщо це перша вагітність або друга вагітність, і вона завмерла, ми їм нагадуємо про ось ці аспекти. І, як правило, в більшості випадків вони крокують далі з впевненим обличчям і вже готуються до нової вагітності.
Тобто є певний протокол аналізів, які лікарі рекомендують здати батькам після замершої вагітності, щоб зрозуміти, що могло теоретично стати причиною цього. І коли ці результати приходять, вже можна робити висновки, чи є проблема в здоров'ї батьків, чи просто дійсно відбувся момент саморегуляції.
Так, протокол такий є, але опять-таки ж повертаємося до цього протоколу, що він призначається, якщо для цього є покази. Тобто, якщо 2 і 3 викидня або завмерлих вагітності.